Друзі, доброго всім дня. Мої вітання з Київщини. Сьогодні двадцять шосте серпня, субота. Знаходимося на моєму винограднику. На сьогодні хочу поговорити на тему визрівання ягід, а також як я чим стараюсь піджив-, підживлювати їх для скорішого визрівання. Ну ось давайте коротенький огляд. Тут це такий перший ряд. Ось в такому стані на сьогоднішній день кодрянка. Такі є непогані гронки. Є різні. Ну, вона вже практично готова. Як бачимо, ось і гребненожка такого коричневого кольору вже набуває. Практично готова. Але все одно, що я хочу сказати, в цьому році виноград запізнюється з визріванням на моїй ділянці. Ось слідом тут росте кишмиш Тхортон. Тхортон — це один з моїх улюбленців, входить в мою п'ятірку на винограднику. Ну, він також уже ягода м'ягенька така робиться, вже тут цукор набрав, а нижня частина ще кисловата. Ну, така цікава форма грон, такі продовгуваті. Ну, це я окреме відео хочу про нього зняти, тому що сорт цей заслуговує, друзі, уваги. А сьогодні трошки хочу поговорити, чому я думаю, що в мене із запізненням цього року визріває ягода. Я бачу тут два фактори таких моменти. Ну, по-перше, це, скоріше, мабуть, затіняюча сітка ця пригальмовує визрівання. Ну, з одного боку, вона зберігає від опіків, від граду, а з другого боку пригальмовує. Ну і другий момент — це мене ось на винограднику трошки пішло по верхах хвороба така, як мільдю. Ну, я показував перед цим відео, я з ним, з нею боровся, видаляв, не давав їй ніяких шансів прогресувати. Ну, на сьогодні все нормально, все хорошо. А можливо, що на визрівання ягоди це трішки і сказалося. Ну, для того, щоб визрівала ягода швидше, я вже не перший рік застосовую такий дідівський метод. Підкормлюю виноград попелом. Тобто звичайний попел, хто шашлик жарить, то звичайна попел. Я беру ось таке літрове відерце, можна літрову банку. На відро звичайне на десять літрів води. Ось, висипаю.
На десять літрів літров, літр, літрову банку попелу. Висипаю, потім ретельно його перемішую і залишаю десь на, на дві-три доби, два-три дні він стоїть, можна хай і неділю стоїть. Ось. Ну, так як у мене винограду багато, це я для відео в відрі. А взагалі-то я є двісті літрів бочка. На двісті літрів бочку я даю два відра попелу. І також настоюється. І потім, друзі, беру, він тоді робиться такий прозорий, як постоїть два-три дні. І беру потім також от такий ковшик або ж літрову банку оцього розчину, додаю знову ж таки у відро води, розмішую і поливаю, даю під кожний дорослий кущ, даю по два відра цього розчину. Потім можна пролити ще просто водою пізніше, одно-два відра пролити. Ось так виливаю. А перед цим, як виливаю, підживлюю, ось в мене така штир, арматура така, і я роблю ось такі отвори. Десь по чотири, по п'ять з кожного боку. Тобто, тобто, щоб ця піджива доходила ближче до коріння. Ну, роблю я цю процедуру десь з інтервалом як мінімум неділя, а то й п'ять днів. Ну, буду надіятися, що виноград буде швидше визрівати, тим більше такі більш пізні сорти, які в тому році в мене деякі взагалі практично не визріли. В цьому році, я думаю, цю сітку затіняючу зняти як мінімум на місяць раніше. Планував взагалі ось з першого вересня це зробити, але дивлюся, знову ж таки передають спеку. Дощу вже не було як мінімум дві неділі, передають знову ж таки спеку тридцять чотири градуси на вівторок. То подумаю, може ще на недільку і залишу її. Ну а взагалі хочу в цьому році зняти сітку раніше, щоб швидше дозрівала ягода. Все, друзі, дякую за перегляд. Хай щастить.